Привіт, я Роман Спірідонов, і це короткий огляд кримських новин. Крим — ключ до справедливого миру або війна на виснаження. Експерти разом із представниками влади зібралися вже на четвертий міжнародний експертний форум Кримської платформи, аби проаналізувати ситуацію, у якій зараз перебуває Україна. Підготовка до п'ятого міжнародного саміту Кримська платформа вже триває. Удари по логістиці росіян в окупованому Криму. Сили спеціальних операцій вивели з ладу об'єкти, які забезпечують постачання армії РФ. У мережі з'явилось повідомлення про атаку дронів на залізничну інфраструктуру та нафтобазу у Джанкої. Вибух стався на електропідстанції у Красногвардійську. Відключення світла зафіксували у селі Вільне, де розташована російська авіабаза. 122 людини стали фігурантами так званих справ кримських мусульман із початку окупації Криму. Такі дані надає Кримсько-татарський ресурсний центр. Мова йде про звинувачення російськими силовиками у тероризмі через причетність до релігійної організації Хізбут Тахрір. Зазначається, що з усіх переслідуваних 119 представники корінного кримсько-татарського народу. З російського полону додому повернувся Костянтин Давиденко. Це сталося під час обміну, який відбувся на День Незалежності України. Мешканця Донеччини затримали у 2018 році в окупованому Криму. Російські силовики звинуватили його у шпигунстві та засудили на 10,5 років. Пізніше термін скоротили до 7 років. Спочатку заборонив мігрантам працювати майже всюди, крім будівництва та туризму, а зараз хоче заборонити привозити їхні родини. Окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов пояснює це питанням державної безпеки. Виявляється, уся справа у тому, що люди їдуть з тих країн, де підручники з історії писав не Мединський.
Это вопрос того, что жители других стран, где преподавание истории и других предметов было связано с тем, что нашу страну унижали, оскорбляли, Россию выставляли как агрессора.
Через дефіцит пального у Криму бійки. Побачивши бензин у наявності на заправці, жінка ризикнула і заправила автівку на невідомій АЗС. Через 10 кілометрів двигун не витримав. Вона повернулася, вимагаючи пояснень. Замість вибачень співробітниця АЗС полізла у бійку. Свою позицію вона аргументувала кулаками та хамством. У Києві завершили останній етап облаштування меморіалу жертвам геноциду кримських татар. Тепер його прикрашає нічна ілюмінація. Цей меморіал був відкритий у сквері Миру на Либідській площі у 2024 році.
Ми бачимо, як красиво вночі наш пам'ятник також виглядає. Він був чудовий вдень, але вночі ми його не бачили.
Джамала отримала орден княгині Ольги третього ступеня. 24 серпня на Софійській площі нагороду співачці вручив президент України Володимир Зеленський за визначні заслуги у сфері культури та мистецтва. Це і радість, і смуток водночас, бо серед відзначених є ті, хто отримує нагороду вже посмертно, зазначила Джамала. Це все. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Побачимось.